Добрий день, добрий день. Проходьте, будь ласка, займайте місця. Доброго дня, проходьте, будь ласка. Звати мене Лісюк Світлана Анатоліївна, приїхала з міста Сєвєродонецьк Луганської області. Я іспитала страх, це коли біля нашого будинку впали, ну, воно, виходить, за будинком, збоку і перед будинком впали оце снаряди, ну, воно видно, по черзі падали. І я сиділа у коридорі, і одночасно вилітають всі три окна. Оце дійсно, от я не думала, що можна от іспитати такий, от дійсно, от коли оце стекло спочатку почало, от, знаєте, от тріщати, от, а потім от воно вилітало. Якось ми з хлопцем Олександром йшли за гуманітарною допомогою. І йшли кварталами, бо легше сховатися. І бачимо, горить п'ятиповерховий будинок, і він просто на наших очах починає складатися як карточний будинок. Ну, це дійсно було теж дуже жутко дивитися. Ми так аж зупинилися і стояли, дивилися. І от даже я кажу, настільки от хлопець, йому вже за 20, він мене за руку взяв і так жав, і стояв, от, ну, от страх був. Виїхала я із Сєвєродонецька, коли взнала, що місто будуть здавати. Тому я виїхала 14 травня 22 року. А то я пробувала, да, 3 місяці під бомбіжками. От, сподівалася, що не віддадуть місто. От я виїхала 14, а 16-го виїжджали люди і їх попали під обстріл. Дуже багато загиблих було, так що, ну, я кажу, Бог мене вивів вчасно. Влітку, да, влітку ще я отримувала гуманітарну допомогу і заповнювала анкету, де написала, що потребую психологічної підтримки. І мені зателефонували і запропонували зустріч з психологом Єленою Васильівною. Мені дуже сподобалось, <laughs> бо вона мене вислухувала і давала дуже корисні поради, то я їй дуже вдячна за це. І коли я приходила за гуманітаркою в штаб, то адміністратору сказала на Микитенка, що Я можу проводити майстер-класи, якщо потрібно, то мені сказали, да. Я працюю на 4 локаціях, де ми малюємо і робимо ляльку-мотанку. Малювали кавою, зараз малюємо і олівцями, і фарбами, і лялька-мотанка.
А, на жаль, ну, ця кава трошки, то коли ми знайомимось, і кілька слоїв, ну, десь 3-4 темними, да. Для того, щоб кава, ну, як, наприклад, на волосся, да? Потрібно до
Волонтерство в Карітас-Київ дає мені впевненість у завтрашньому дні. Бо бачиш, як діти працюють, як їм подобається, то думаєш про те, як скоріше ще раз зустрітися і ще щось новеньке зробити. Якщо брати у Києві, то моя мрія відкрити власну студію, де б я змогла зробити музей ляльки, музей малюнків і навчати там дітей і дорослих. Дорослих обов'язково. Бо, знаєте, я завжди казала, якщо здорові родителі, то й діти здорові. А якщо у родителів, як кажуть, серце кровоточить, то ні, треба обов'язково починати з батьків. Коли я починала працювати в жовтні в Карітас-Київ, то я думала, ну от сьогодні-завтра освободять, я поїду, сьогодні-завтра. То тепер у мене тяжко, і тут тяжко залишити, і дуже хочеться додому. Але і те, що тут в Карітасі я познайомилася дуже з багато і батьків, і дітей, то буде дуже тяжко <laughs> відривати їх від серця. Ну, а там будемо ще дивитися. Ну, додому хочеться додому.